Є знаковим протести підприємців на Майдані. Дозволю собі нагадати, що ми почали цю хвилю піднімати в липні місяці поточного року, коли була ще перша редакція податкового кодексу, і Фронт змін ми десь зробили близько 120 мітингів. Ну, тоді мало хто цим цікавився, тоді цікавилась дуже така вузька група підприємців, тому що всі сподівалися на те, що цей податковий кодекс буде не прийнятий. І пригадуєте, перша редакція податкового кодексу була знята, вони внесли другу редакцію, краще б вони першу вносили. І коли після цього люди вийшли на Майдан, коли люди довели, що вони здатні захищати свої права, мені видається, що це свідчення, що суспільство вимагає дискусій і готово боротися. Воно готово боротися, і люди готові боротися за себе. Згадайте ще півроку тому, чи могли ми з вами спрогнозувати, що в Україні буде такий підприємницький майдан? Ні, всі казали, ви знаєте, люди змучились від політики, ніхто не підніметься. Згадайте, це, до речі, було тут, у Львові ми про це дискутували. Я тоді сказав тільки одну фразу. Побачите, що піднімуться. Як регіони зайдуть в хату, піднімуться. Вони зайшли в хату. І ще залізли до шуфляди, де лишилися гроші. Що, і нарід піднявся. Тому, чи хочуть регіони цієї дискусії, чи не хочуть регіони цієї дискусії, вона об'єктивно буде відбуватися. І ця політична боротьба буде точитися. Тому що курс України в нікуди не влаштовує. Ні Західну, ні Східну Україну. Нікого не влаштовує. І завдання сьогодні опозиції бути сильніші і яскравіші, ніж чинна провладна партія. В дуже складних умовах. Тому що ви бачите, що вони контролюють весь ресурс. Але нічого. Останнє, що я вам скажу, вони для себе намалювали такі райдужні перспективи свого політичного буття. Я їх хочу розчарувати. Не буде так, як вони для себе намалювали. Не буде. Уже малювали в 2004 році. Так само ніхто не сподівався. Малювали в 2010 році. Казали, що ніхто не підніметься. Піднялись, так само ніхто не сподівався. Тому події будуть проходити поза межами їхнього контролю. І чи здатна сьогодні опозиція підхопити ці події? Здатна. Я вважаю, що здатна. І це вже не перша перемога опозиції. Перше, це було те, що ми все-таки повернулися у виборчий процес на місцевих виборах. Ми добились цього. Без майданів, але з тиском наших західних партнерів. Друге, це вето президента на цей податковий кодекс. Це спільна перемога, не тільки опозиції. І далеко не опозиції. В першу чергу підприємців і людей. Але в тому числі і тих людей, які голосували за нашу політичну силу. Ми не стояли осторонь. І коли кажуть про те, що, ви знаєте, це не політична акція. Якщо податки не політична акція, то що тоді політична акція? Що таке політика тоді? В кожній країні на виборах іде дискусія про податки, про охорону здоров'я, про медицину. Це і є реальна політика.